Доброго всім дня! Сьогодні 10 березня 2023 року, і мова сьогодні піде про надання правової допомоги нашим воїнам, військовослужбовцям Збройних сил України, всіх родів військ, бригадам, полкам, от, які проходять службу, які захищають нашу територіальну цілісність від орків. Перше, я коротко зупинюся, це на надання правової допомоги внаслідок отримання травм в зоні бойових дій, в зоні активних бойових дій. Вони різні, це і міновибухові травми, і контузії, і багато-багато чого інше. От. Все це документується бойовими медиками. Люди, військовослужбовець після отримання травми направляється на лікування, після лікування військова лікарняна комісія, і після цього наступають питання, з якими до нас звертаються військовослужбовці. Чи це правильно визначено за розкладом хвороб, який затверджений наказом міністра оборони, чи правильно написаний висновок, чи придатний, чи непридатний, чи потребує лікування, чи потребує додаткової відпустки і так далі. Воїни до нас звертаються, ми вивчаємо всі документи, при необхідності ми звертаємося до військової частини, до Міністерства оборони, незважаючи на те, що сьогодні всі дані ППД, пункти постійної дислокації, закриті, ми знаходимо засоби, ми звертаємося, нам відповідають, тому що закон про адвокатуру ніхто не відміняв, ніхто не скасовував. Є сроки, процедура, порядок за надання адвокатських запитів і за відповідальність за ненадання відповідей, за надання недостовірної інформації на мої запити, на запити наших адвокатів, за надання інформації з порушенням п'ятиденного строку. Безумовно, ми все розуміємо, що йде війна і військова частина не може, не має можливості, але ми розуміємо і те, що в кожній військовій частині є військові юристи, які за це відповідають, і вони не перебувають в зоні активних бойових дій, тому ми все чітко, строго, скрупульозно контролюємо. Інші питання, з якими до нас звертаються військовослужбовці, це виплати. Виплати бувають різні, 30 тисяч, 100 тисяч і розрахунки з них за певні дні. Да, дуже багато з цим питань, в кожного своя ситуація, в кожного своя доля. <clears throat> Тому ми знову ж таки вивчаємо, витребуємо документи, робимо аналіз і, в принципі, слава Богу, да, ми розуміємо, що відбуваються затримки, але військова машина, апарат військової машини працює добре, все, де не виплачено, виплачується, все, що неправильно нараховано, перераховується. У нас є засоби і форми, як на це впливати, в тому числі і на фінансистів військових безпосередньо у військових частинах.
Інше питання — це вже є кримінальна відповідальність за СЗЧ. Хто розуміє, що я сказав, самовільне залишення частини, до нас теж звертаються, ситуації бувають різні. Захворів, не встиг звернутися, не встиг звернутися з відпустки, мама захворіла, папа і так далі. Ми все допомагаємо, тому що є стаття Кримінального кодексу, вона передбачає дуже суворе покарання. Але є склад злочину, який чітко прописаний в теорії права, це що? Суб'єкт-об'єкт, суб'єктивна, об'єктивна сторона. Мав намір, мав умисел, не мав і так далі. Чи можемо, тим цим допомагаємо нашим хлопцям. І ще є такі питання, як втрата зброї. Це, звісно, болюче питання, тому що <clears throat> військовослужбовець під час атаки або артилерійського обстрілу може втратити зброю по незалежним від них причинам. Я на цьому зупинився коротко, тому що це все питання, стаття є, все треба доказувати. Безумовно, є і інші випадки втрати зброї. От ми до кожного хлопця підходимо виважено, ми розуміємо, що емоції, ми розуміємо, що витримати, наприклад, артилерійську атаку, це не так-то просто, можна і з ума зійти. Ми до хлопців розуміємо, що вони іноді говорять на підвищених тонах, але все-таки хочу сказати, що наші хлопці молодці, вони розуміють, що є адвокат, як з ним спілкуватися. Ми до них відносимося ну, крепко розуміючи дану ситуацію, дуже уважно. Десь, можливо, стараємося і духовно підлікувати, розказати, тому що якщо військовослужбовець розуміє, що його права порушені, то він може й до крайніх засобів вдатися, тому ми заспокоїмо, ми проводимо, можна сказати, певні <clears throat> психотерапевтичні бесіди, говоримо, що цим справу ти нічого не зробиш, не зрушиш, можеш зробити собі тільки хуже. От, і працюємо. Як це працює? Ми підписуємо договор з військовослужбовцем, от, оговорюємо всі умови, прописуємо, він підписує, ми підписуємо. Часто і густо підписують їхні жінки або близькі родичі. Закон дозволяє підписувати в інтересах клієнта третіх осіб. Органи, куди ми звертаємося, це знають, розуміють. І далі ми працюємо. Намагаємося ці питання вирішувати якнайшвидше, тому що ми все розуміємо. Сьогодні ти ходиш, а завтра ти не ходиш. От. Це потреба часу. Ми відклали в сторону інші справи, і коли до нас звертаються військовослужбовці, ми допомагаємо. Безумовно, є і негативні моменти. Хлопці, які напередку, знають про це.
Ми теж розуміємо бажання чи небажання певних осіб, які на нас звертаються, виконувати чи інше. Знову ж таки роз'яснюємо, що треба зробити те, ти підписав контракт, ти мобілізований, ти маєш робити те, тому що якщо не буде, то буде те-то, те-то. Але в кожного своя доля, в кожного свої військові обов'язки, кожен відповідає за себе. Відповідальний у нас по закону індивідуально. Тому ми працюємо на користь наших клієнтів, хлопців, військовослужбовців. Ми також працюємо на користь України, на нашу перемогу, допомагаючи, щоб правда все-таки була крайня зверху. От. І на кінець можу сказати, що все, що ми зверталися, в принципі, ми підводимо підсумки щомісяця, то я маю сказати, що 95-97% всіх справ, всіх питань, які зверталися до нас військовослужбовці, вирішено на їхню користь. І це не тільки завжди нашому умінню професіоналізму, це іще завдяки розумінню командирів військових частин, інших командирів, до яких ми звертаємося, от, що вони розуміють і поновлюють права наших хлопців, чи то по здоров'ю, чи то по зарплаті, чи в інших моментах, які я називав. Я не можу всього говорити, тому що є війна, доступ до інформації орковський, щоб вони цим не користалися, але смерть оркам і смерть пацакам, вона буде, а перемога буде за нами. Слава ЗСУ, слава Україні, до нових зустрічей!